Доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на заняття з ознайомлення з довкіллям. І сьогодні ми поговоримо про професії ваших батьків.
Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. З давніх давен кожна дитина повинна була знати, чим займаються її тато та мама, бабуся і дідусь. Дорослі передавали уміння, те, що вони вміли робити, своїм дітям. Так люди навчилися будувати будинки, майструвати меблі, виготовляти автомобілі, шити одяг, лікувати людей і літати в космос. Сьогодні ми поговоримо про професії ваших батьків. Діти, а скажіть мені, що таке професія? Професія – це основна робота людини. Це та робота, яку людина виконує кожного дня. Кожного дня ви зустрічаєтесь з багатьма професіями, користуєтесь плодами праці людей. І, напевно, особливо не замислюйтесь, хто зробив для вас ті чи інші речі. Давайте ми з вами розглянемо картинки та трохи поміркуємо. Ось вранці ви прокидаєтесь і одягаєтесь. А хто пошив для вас одяг? Так, це швея. Далі ви сідаєте снідати. Полюбляєте булочки, хліб, бублики, різне печиво. А хто ж все це спік? Вірно, пекар. А хто збудував будинок, в якому ви живете, або дитячий садочок? Так, будівельник. А хто виготовив стіл, стілець, ліжко, на якому ви спите? Це столяр. А яка професія у твого тата і мами? Ким вони працюють? Ще у твоїх батьків є одна дуже почесна і важлива справа – це праця батьків, які ростять вас. Кожного дня вони турбуються про вас і потім поспішають на роботу. А чи хотіли б ви обрати професію своїх батьків? Коли діти обирають професію своїх батьків або рідних, то утворюється династія. Відомо багато трудових династій – учителів, лікарів, землеробів, акторів, металургів. А чи є такі династії у вашій родині?
Запитайте про це у своїх батьків. Існує дуже багато професій. Є професії, в яких працюють як жінки, так і чоловіки. Наприклад, ветеринар, журналіст, актор, співак, музикант, художник, офіціант та фотограф. А які професії знаєте ви, в яких працюють і жінки, і чоловіки? Є професії, де переважно працюють жінки. Наприклад, це такі професії, як стюардеса, перукар, фармацевт, вчитель, модельєр, продавець, прибиральниця та швея. А які жіночі професії знаєте ви? Подумайте. А ще є професії суто чоловічі. Звичайно, в них можуть працювати і жінки, але чоловіки все ж таки зустрічаються частіше, тому що ці професії вимагають фізичної сили, справжніх чоловічих якостей, таких як безстрашність, рішучість, уміння брати на себе відповідальність. Давайте ми з вами дізнаємось, що ж це за професії. Перша професія, з якою я вас хочу познайомити, це професія пожежника. Пожежники повинні реагувати швидко, так як це професія небезпечна і складна. Під час пожежі можуть руйнуватися перекриття в будинках, можуть падати стіни будівлі. Полум'я від вогню і їдкий дим можуть бути дуже небезпечними. Треба мати неабияку сміливість та мужність, щоб увійти до палаючого будинку. Наступна професія – це професія будівельника. Все, що оточує нас, це створено руками будівельників. Будівельники займаються зведенням найрізноманітніших конструкцій – будинків, дитячих садочків, магазинів, ресторанів, електростанцій, доріг, залізничних колій та вокзалів. Наступна професія – водолаз. Водолаз – це фахівець, що вміє виконувати роботу під водою у спеціальному водолазному спорядженні. Водолази виконують завдання високої складності, пов'язані з розвідкою морського дна, здійснюють пошук та знешкодження мін і фугасів, займаються пошуком затонулої техніки, кораблів, літаків.
Наступна професія, з якою я вас познайомлю, це шахтар. Шахтар – одна з найнебезпечніших професій. Її обирають саме мужні і сміливі люди. Робота шахтара полягає у видобутку різних видів руд, вугілля та золота у підземних шахтах. Це дуже важка праця. Робітникам доводиться спускатися на велику глибину. А це професія називається далекобійник. Вона теж дуже важка і пов'язана з великим ризиком. Водій багато часу знаходиться за кермом величезного автомобіля і нерідко йому доводиться ночувати саме в кабіні своєї машини. А це професія моряк. Моряк – це людина, яка працює на судні або служить на кораблі військово-морського флоту. Моряків з поганим здоров'ям в море не беруть. Вони повинні вміти плавати. Наскільки добре? Плавати треба вміти так, щоб пливти самому і буксирувати людину, якщо їй знадобиться така допомога. Наступна професія – космонавт. Космонавт – це дуже небезпечна, але водночас дуже цікава професія. Це можливість втілити дитячу мрію, полетіти у космос та побачити нашу планету на власні очі. Особливою повагою в усі часи користувалась праця землероба. Він перетворює чорне поле спочатку на зелене, засіяне зерном, потім воно перетворюється на золоте, згодом стає білим, і з нього збирають борошно, а потім печуть смачний запашний хліб. Ще одна професія, про яку я вам хочу розповісти, це металург. Цю професію по значимості можна зрівняти з професією землероба. Землероб створює їжу для людей, а металург – те, без чого неможливо уявити машини, будинки, техніку. Управління вогняними сталевими потоками, відчуваючи при цьому свою владу над майбутньою сталлю, цілком професія для справжніх чоловіків. Діти, а яку професію хотіли б обрати ви, коли станете дорослими? Подумайте, будь ласка, складіть невеличку розповідь та надішліть мені її у групі Вайберу. Я буду чекати на ваші розповіді. До побачення, малята!